З нами зараз на зв'язку Петро Олещук, це політолог. Пане Петре, вітання вам.
Так, доброго вечора.
Отже, давайте розпочнемо з цитати прем'єр-міністра Великої Британії.
Добрий вечір.
Власне, він каже про те, що у Кремлі не хочуть миру, тому що ігнорують пропозиції Трампа щодо припинення вогню в Україні. Але, ну, насправді цілком очікуваний цей ігнор з боку Російської Федерації. Яким чином буде переконувати Росію, ну, якщо не прем'єр Британії, то Дональду Трампу доведеться вести цю розмову? Як ви вважаєте?
Ну, я думаю, що найбільш ключові аргументи, які теоретично могли би вплинути на Росію, стосуються основ функціонування режиму Путіна, а це ні для кого не є секретом, що це переважно продаж вуглеводнів, зокрема нафти. Тобто, чим менше росіяни продають нафти, або за чим меншою ціною вони її продають, тим менше у них ресурсів для продовження війни. Це абсолютно очевидний факт. Це стосується, звичайно, і газу. Ну, ну ж таки, газовий сектор більше постраждав від санкцій, нафту вони досі спокійно продають. Тобто нафта, нафтопродукти. Недаремно Україна це теж прекрасно розуміє, і переважна більшість ударів, які завдаються Україною, вони наносяться саме по об'єктам нафтопереробної індустрії Росії, по ен пе зе, тобто туди найбільш ефективно накладаються санкції ес бе у, і ми їх бачимо постійно, і це не випадково, тому що саме в цьому основа функціонування режиму Путіна, підтримання його стабільності. Тому, якби справді хтось хотів би натиснути на режим Путіна, він би завдавав удару саме по цьому. Тобто відповідні санкції щодо обмеження можливості продавати нафту, обмеження цього самого тіньового флоту росіян і все, що з цим пов'язано. Чим менше грошей вони будуть заробляти, тим менше у них буде бажання воювати.
Ну, зараз наводили цитату Стармера, але прем'єр-міністр Великої Британії, він також зауважив, так само, як і Трамп, власне, зауважив, що Путін, коли, ну, начебто погоджувався на перемир'я, він сказав «недостатньо». І це сказав і Дональд Трамп, саме така формулю... таке формулювання «недостатньо» почули вони від Путіна. Що мається на увазі, на вашу думку, пане Петре?
А дуже просто, Путіну надали дуже просту пропозицію, просто гранично просту. Припинення вогню на тридцять днів. Тут немає ніяких складнощів, немає ніяких різних трактувань. Дуже проста конкретна пропозиція. Що відповідь на це казав, почав казати Путін? Він начебто цю пропозицію не відкинув, але одразу почав висувати якісь додаткові умови. Тобто одразу таким чином протест-, продемонстрував реальне своє ставлення до припинення вогню і до того, що стосується цього самого припинення вогню.
Тобто, м'яко кажучи, не продемонстрував щирість в цих своїх бажаннях, хоча російська пропаганда не один рік носилася із концепцією, що начебто вони от уже зараз готові припиняти бойові дії, але це чомусь Україна не хоче. Їм дали конкретну пропозицію. Конкретну, абсолютно однозначну, без будь-яких двозначностей. Що вони на це кажуть? Вони думають.
Що може змусити думати, ну, швидше? Це санкції, тому що ми сьогодні також згадували, що вже розглядається Європою сімнадцятий пакет санкцій. Ну, там доволі е, такий серйозний удар по економіці Росії. Це є такий фактор впливу сьогодні?
Ну, звичайно. Але треба розуміти, що окрім санкцій, про які я згадував, які справді є достатньо вагомим фактором, але санкції, вони працюють довго. І зрозуміло, що оці всі різноманітні теми із зменшенням, зупинкою допомоги для України, вони, мабуть, якраз у зворотньому плані діють в контексті завершення війни, ну просто тому, що не надихають Путіна почекати.
Угу.
А раптом воно, знаєте, і далі буде для нього складатися позитивно. А раптом можна ще почекати і дочекатися кращих умов. Тому, звичайно, ця непослідовність в відповідних кроках, вона не дуже сприяє тому, щоб реально а, зайшла мова про завершення війни. Тому що а, зрозуміло, що Путін, а, розуміючи всі свої проблеми з економікою, з іншими аспектами життя в Росії, а, тим не менше він уже якби понад три роки цю війну веде і, очевидно, може вважати, що якщо ще трошки дочекатися, то ситуація для нього зміниться на краще. І зрозуміло, що будь-які коливання, будь-яка непослідовність у протидії Росії, вона надихає Путіна в тому, щоб він продовжував оцей свій е, людожерський шлях.
Пане Петре, з іншого боку, з іншого боку, війна, яка триває вже більше як одинадцять років, і за ці одинадцять років, ну, ви знаєте, можна, мабуть, знайти цитати Путіна, де він сидить перед екраном в Кремлі і каже, все, я погоджуюсь на перемир'я, і ми пам'ятаємо хлібне перемир'я, весняне перемир'я, новорічне перемир'я, різдвяне, і, і цього
Тому це так само треба враховувати.
Шкільне.
було, шкільне перемир'я, і цього було, ну, просто можна полічити скільки сотень тисяч разів. І тут знову ця сама риторика, і як, як нам тепер ставитись до цього? Тому що він, щас, він зараз може сказати, добре, я погоджуюсь, і ми побачимо те, що бачили вже одинадцять років.
А, ну, дивіться, знову ж таки, тут питання в іншому. Він тут навіть поки що й не хоче погоджуватися. Він каже, ну, ми не проти, але от у нас є такі-то, такі-то, такі-то вимоги, які, по суті, нівелюють саму можливість і саму ідею цього самого припинення вогню. А, тобто він, очевидно, не хоче публічно брати на себе відповідні зобов'язання. Чому? Ну, мабуть, тому що він, як ми бачимо, не хоче входити в відкритий конфлікт із Сполученими Штатами, не хоче одразу рішуче відкидати їхні пропозиції. Він хоче в цій ситуації продовжувати оці свої хитрі, з його точки зору, маневри. Але те, що ви кажете, це теж правда. Тому що порушення відповідних умов домовленостей – це одна із найбільших російських розваг. І вона стосується не лише Путіна, це має дуже давні традиції. І я думаю, що ми можемо знайти дуже і дуже багато відповідних прикладів. Тому Україна і говорить про гарантії. От е, ми пам'ятаємо, яку різку реакцію декого з партнерів саме підняття теми про гарантії викликає, але Україна піднімає питання про гарантії безпеки не тому, що Україні потрібні якісь там е, щось додаткове, чи це якісь там забаганки України. Ні. Просто Україна прекрасно знає, з ким має справу. І Україна за одинадцять років, як ви справедливо відзначили, пройшла купу папірців, які були підписані з Росією, і з Путіним особисто, і в яких Путін був гарантом. І чого там тільки в цих папірцях не було, і все це порушувалося. Тому що Путін не вважає для себе за потрібне дотримуватися якихось умов, якихось домовленостей, які були укладені, наприклад, з Україною. Тому Україна й каже, що має бути залучений, наприклад, не лише Сполучені Штати, має бути залучений Європейський Союз, мають бути гарантії конкретні прописані, для того, щоб суттєво зменшити бажання Путіна порушувати умови будь-яких домовленостей. Тому що якщо, наприклад, нам буде не лише Україна, а будуть, наприклад, Сполучені Штати суб'єктом цих домовленостей, це вже буде трошки по-іншому сприйматися в Кремлі. Якщо там буде фігурувати НАТО, теж буде по-іншому сприйматися. Війська НАТО теж трохи по-іншому буде сприйматися. Тому от Україна і ставить питання про гарантії, щоб це не була, не був просто черговий папірець, підписаний з Путіним, який він завтра забуде, що він підписав, як він дуже любить це робити. І потім буде розказувати, що його обманули, надулі і взагалі не те обіцяли. От, а він такий бідний, нещасний, наївний підписав і тепер от змушений знову воювати, тому що його надулі.
Пане Петре, знаєте, у нас сьогодні в ефірі Єгор Чернєв, це заступник голови Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки. Він висловив таку думку, що, ймовірно, зараз адміністрація Трампа та й сам Дональд Трамп Путіну дає дуже таку хорошу можливість вийти з цієї війни і фактично зберегти обличчя і представити себе як переможця для своїх громадян. Так? Чому? Тому що дуже прості умови, як ви зауважили, а по-друге, імовірно, імовірно, в пакеті, умовно, цих перемовин між Америкою або налагодження стосунків між Сполученими Штатами і Російською Федерацією, Україна – це лише частина, так? Лише частина. І, і це е, така історія, яка, ну, з точки зору логіки, вона мусить мати продовження. Тому що якщо Путін цього не зробить, то він тоді знищує себе, в принципі, на багато-багато років в очах потенційно нормалізованих відносин зі Сполученими Штатами.
Так, з точки зору США, я думаю, що вони справді пропонують Путіну шикарну домовленість, яка справді дозволила б йому вирішити купу проблем економічних, політичних. І, в принципі, американці, мабуть, не зовсім розуміють, чому Путін не поспішає цю пропозицію приймати. Тому що з точки зору Сполучених Штатів, з точки зору адміністрації Трампа, вони роблять йому шикарну пропозицію, від якої не можна відмовитись, тому що вона вирішує всі його проблеми і фактично дуже мало від нього вимагає, ще й дозволяє себе подавати в якості великого переможця. Але вони, мабуть, не до кінця усвідомлюють реальне, реальну природу російського режиму і реальну природу російського диктатора, який реально, ну не даремно ж він, наприклад, тому Такеру Карлсону читав історичні лекції про Рюрика. Не даремно, тому що він, очевидно, це реально так вважає. І він реально себе вважає відроджувачем імперії, який, очевидно, має довести цей шлях, дойти цей шлях до логічного завершення. Сполучені Штати пропонують йому занадто раціональні умови, не розуміючи, що він не є повністю раціональним суб'єктом, тому що повністю раціональний суб'єкт не почав би це повномасштабне вторгнення. Він би по-іншому на цю всю ситуацію дивився і по-іншому би забезпечував збереження своєї сфери впливу. А ті е, причини, які він досі озвучує, і які, на жаль, часто повторюють за ним деякі західні політики, вони сміхотворні. Тому що не вступ України в НАТО Пробачте, але ніхто в Україну в НАТО в двадцять другому році не приймав. Не було ні плану дій щодо членства, нічого не було. Тобто це був певний фантазм, але який використовувався росіянами для обґрунтування своєї війни. Хоча реальною причиною були виключно їхні неоімперіалістичні зазіхання, засновані на імперських почуттях Путіна, які підтримують і підтримували в його оточенні тривалий час. Тому раціональні пропозиції, вони далеко не завжди можуть бути ефективні у тих відносинах з таким типом режиму, як, наприклад, режим, який побудував Путін.
Ну, президент Сполучених Штатів обіцяє або каже, що наступного тижня в них може відбутися розмова з Путіним. І, ну, тут цікаво дійсно потім почути певні результати, обговорити це, звичайно, далі. Пане Петре, дякуємо вам за коментарі. Петро ОЛЕЩУК, політолог, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.